Слава Україні! Придбав кілька девайсів, вирішив для вас зробити їх детальний огляд, а саме одного девайса, а саме такого корпусного кулера від бренду Noctua, серія Redux на 8 см. І ще придбав ось такий комплект батарейок, елементів живлення Sunmall бренду. Ніколи ще не купував такого взагалі я бренду. Хто купував з вас, напишіть коментарі, взагалі варто їх купувати чи ні. Ціна їх взагалі 14 там з чимось гривень. Хотів спочатку взяти Duracell, але за 4 батарейки 50 гривень віддати якось для мишки, чесно кажучи, зараз з такими цінами і доларом, як наші політики ставлять, знаєте, чесно, якось не дуже хочеться. Що придбав ось такий блістер з 4 елементами живлення типу АА, зроблені в комуняцькому Китаї. Зазначено, що 360 хвилин одна батарейка працює непреривно в електроніці. Ну добре, огляд цього я робити не буду, це я вам просто показав. Собственно, огляд основного девайса сьогодні — це корпусний кулер до мого нового комп'ютерного корпусу Cooler Master Elite 361. Корпус поставляється в ось такій коробці, такій, я б навіть сказав, якійсь кофейно-коричнево-сірій, так, мабуть, правильніше буде сказати. Коробка картона, пошкодити його при транспортуванні буде дуже-дуже проблематично, але мені вже дуже-дуже не подобається, як виконана ця коробка. Чому? Хто підписаний на мій канал, ті вже знають, що я дуже полюбляю товари, які ніхто до мене взагалі не перевіряв, не торкався і ще там щось з ним не робив. А тут коробка, як ви бачите, нічим вона геть взагалі не опломбована, тобто його можна відкрити, скажімо, там поставити в корпус і тому інше. Це мені взагалі не подобається, це геть недобре, недобре, недобре це. Ну, повертаюсь до коробки. Коробка ось така, тут все так вибито, такі вкрапління, такого глянцевого. Тут йде логотип сова, зазначена модель Noctua NF-R8 redux 1800 PWM. Зверху <clears throat> теж тут зазначено redux.80 і модель. Це все так вибито такими вкрапліннями. Нижня частина зовсім порожня, така цнотлива. Хотілося б тут якийсь фірмовий стікер або щось, тому що це геть недобре. Повторюся, це геть-геть недобре.
Йдемо далі. Тут взагалі пусто, взагалі пусто. Тут трішки ще й коробка так надірвата. Позаду йде такі основні специфікації. Коробка з такими дірками, що туди можуть різні жучки поналазити або ще щось, пилюка набитися, коли перевозять їх там, скажімо, морем або ще чимось, якщо чим їх там перевозять. Ну, коробка не дуже, мені взагалі не сподобалася. Стосовно ось цього, він такий теж глянцевий, таке вкрапління, але це не наклейка, це просто-напросто так тиснення етикетка. Є QR-код, зарисований сам кулер. Зазначено, що виготовлений в комуняцькому Китаї, і зазначено, що гарантія йде тут 6 років. Але і на сайті, там де я купував, було теж зазначено, що 6 років гарантії, але в гарантійному талоні від магазину всього 36 місяців, тобто 3 роки. Тобто брехня. Ось так купувати в магазині IT-Box. Чесно кажучи, дуже хамливі менеджери. Ну, не менеджери, мабуть, правильніше сказати, а людина, яка видає ці товари. Мені взагалі не подобаються вони. До того ж, товар теж нормально перевіряти не хочуть давати до оплати. І ще й брешуть, як ви бачите, з гарантією. Ну, тому таку я антирекламу магазину зробив. Це вже його діло. Давайте приступимо до огляду специфікацій. Зазначено безпосередньо модель, я вже і зазначав, Noctua логотип і зазначено, що дизайн виготовлений у Австрії, це австрійська фірма, навіть от сайт іде Австрія. Розміри фізичні 80-80 на 25, конектор 4 піна, це версія PWM, є така більш дешевша версія, тільки все те ж саме, але PWM логотипа немає. І розумієте, що та версія більш дешевша, тобто шим-контролером керувати обертами цього кулера неможливо. Того кулера, цього можливо, тут 4-піновий конектор. Далі йдемо. Оберти 1800 обертів на хвилину, плюс-мінус 10%, тобто 180 обертів плюс або мінус. Повітряний потік 53,3 кубічних метри. Акустичний шум 17,1 дБ. Це дуже-дуже тихо, якщо порівнювати, скажімо, з кулермастерами аналогічними на тих самих 1800 обертів, там 19 дБ йде, тобто він буде набагато-набагато тише. Я думаю, ви прекрасно це розумієте. Далі йде Максимальне енергоживлення 0,72 Вт. Тобто за час на максимальних оборотах він споживає майже 1 Вт, навіть менше 1 Вт. Якщо врахувати, які зараз ціни на електроенергію та взагалі комунальні платежі, чесно вважаю, енерго такі зберігаючі технології, як там, скажімо, LED-лампочки або такі ось мало енергоспоживчі кулери, я вважаю, це дуже-дуже плюс такий великий. Сила току 0,06 ампери, тобто навіть 0,1 ампери він не споживає, взагалі мало, 12-вольтовий і на напрацювання на відказ більше ніж 150 тисяч годин, що теж дуже-дуже непогано. Що стало, чесно кажучи, таким вирішальним каталізатором при виборі того чи іншого кулера, взагалі я його хочу поставити на вдув спереду корпусу, там тільки посадочне місце під 80 мм. І що я хочу ще сказати, буде він охолоджувати жорсткі диски в мене. Які оберти буду, не знаю, мені взагалі потрібно, щоб він був просто безшумним. І ось основним каталізатором, що я вибрав саме цю модель, стало це те, що він майже безшумний. 17,1 дБ це дуже-дуже мало, і ще подобається, що нема підсвічування. Скажімо, десь за 128 гривень можна було придбати Cooler Master 1800 обертів, 19 дБ, скажімо, з червоною або синьою, або з білою підсвічуванням. Вони теж ніби тихенькі, але таке корпус зараз у мене, чесно кажучи, так стоїть на видноті, і якраз забор повітря буде спереду йти, і, можливо, буде його чути. І я викинув 247 гривень на цей корпус, на цей, вибачаюсь, кулер. Не дешевий він, тому що виною тому все блядські політики і курс долара, який зараз є. Давайте його відкриємо. Коробка взагалі не гарна, це не добре взагалі, повторюсь ще раз. Це така, як ви знаєте, більш бюджетна серія Noctua, тому що є такі, основна серія, це коли він іде в таких коричнево-кавових кольорах. Це вже така основна продвинута серія, а Redux це така сіра і така більш темно-сіра гама тут виконана в ньому, більш дешева і більш бюджетна серія. Як ви бачите, кулер лежить в такому боксі з картона, коробка взагалі біла.
Ну, коробка, як ви бачите, взагалі напівпуста, там взагалі нічого немає. Йдуть 4 гвинтики з хромованої нержавіючої сталі. Запаяні ось так вони, ці гвинтики. І більше, чесно кажучи, в коробці взагалі нічого немає. Тобто комплект дуже-дуже-дуже убогий. Сам кулер. 7 крилчатка виконана з 7 лопастей. Ніби ніде різьбу не нарізали. Я так сподіваюся, що його все ж таки ніхто не підключав. Тут ось такий напівневидимий гравірований логотип Noctua. Я думаю, вам видно. Позаду. Ось так якось він тут повинен бути. Давайте його витягнемо і вже подивимося більш зручно. Ось такий кулер. Ну, я б не сказав, що він важкий, навіть такий легенький, я б сказав би він. Давайте поглянемо на етикетку. Кабель живлення йде в такій нейлоновій оплітці. Така трішки липнуча до рук оплітка, я б сказав би, навіть ніяких написів нібито на ній нема, така якась вона трішки липка, ну не дуже приємна. І ось, як ви бачите, з коробки такі частки поприлипали. Думаю, вам буде видно такі шматочки паперу. Тут стягнутий таким ось кембриком він, щоб кабелі не вилазили. Тут аналогічно йде такий ось кембрик. І закінчується цей кабель чотирьохпіновим конектором чорного кольору і дає ділення на 3, якщо у вас немає. Кабель дуже, я б сказав би, навіть довгий, ну, мабуть, сантиметрів 35, можливо, навіть 40. Мені здається, можна було трішки поменше використати його, сильно довгий він. В принципі, кулер зовнішній дуже-дуже сподобався, така глянцева етикетка на ньому наліплена, але не сподобалась взагалі коробка. Ну, ось можете суб'єктивно почути рівень шуму.
Ну, взагалі не чути, звісно, я його не розкрутив наскільки, але щоб ви так розуміли, що ніякої вібрації нема. Тут є логотипи, що така стрілочка вверх та вправо, що його потрібно кріпити тільки так, тому що стрілка, бачите, показує донизу, тобто його тільки так треба кріпити. І обов'язково показано, куди йде забор повітря. Тобто, якщо мені треба на вдув, мені треба його ось так цепляти, і обов'язково ось так його треба вниз. Тобто, отак, скажімо, його не рекомендує виробник ставити, можливо, якась вібрація з'явиться чи ще щось. В принципі, на цьому буду завершувати. Путін хуйло, порох ти не краще. Слава Україні!